Дитячі сни, де затишок, тепло, і нас у хаті, мов у рукавичці. Дрімає в літі стомлене село, і місяць черевик копає в річці. Духмяний степ огорнутий у синь, застиглі зорі падають в криницю. І я, мов пташка, хоч у небо линь, бо в ніч таку кому в дитинстві спиться. Порину в сад чи небо зіркове, хоч у думках побуду, мов царівна, а місяць поруч човником пливе і оком жовтим блимає негнівно, а вже бузками й туман відцвів, і п'є нектар бджола з квіток спросоння. Моя матуся напече млинців і з медом нам поставить на осонні. Моє дитинство тепле, як млинець, а в хаті пахне м'ятою й любистком. Душі в минуле вірний посланець, мого серця відданий прихисток.